Вітаю, друзі! Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Володимир Олександрович почав хрестовий похід проти, ні, не корупціонерів, проти тих, хто розповідає про корупціонерів. Так, якщо ви вважаєте, що він хоче боротися з корупцією, ви помиляєтесь. Він хоче, щоб про корупцію ніхто не говорив. І я не жартую, навіть внесли потрібний законопроект. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який може не лише обмежити роботу журналістів, а й ускладнити взагалі оприлюднення будь-якої інформації, яка пов'язана з корупційними злочинами. Це зробила група депутатів на чолі зі спікером Стефанчуком, і не лише він, це зробив, до речі, обидва брати Стефанчуки, як один, так і другий. Це зробив ще віце-спікер Корнієнко і зашкварний Камельчук. От вони подали цей законопроект. Це зміни до Цивільного кодексу. Там багато чого, але є такі малесенькі дрібнички. Ну, наприклад, от таке. Право на спростування. Це про те, що можна спростувати інформацію, але про це пишуть дуже з, там, ґрунтовно, багато чого. Але цікаво, що м- про те, чого саме, ну, можна виявити тим, що треба спростовувати, отут якоїсь чіткості немає. Але давайте про все по черзі. Цей документ фактично посилює відповідальність за поширення так званої недостовірної інформації і регламентує порядок її спростування та запроваджує цілу низку обмежень для медіа. Фактично пропонується визнавати інформацію недостовірною, якщо вона не підтверджена обвинувачувальним вироком суду. Поясню, про що йде мова. Спіймали народного депутата України від «Слуги народу» Задорожного, який в парламент прийшов з івент-агенції «Квартал дев'яносто п'ять», на тому, що він вимагав хабар від своїх виборців на Сумщині, на прифронтовій Сумщині, за те, що він не буде заважати їм будувати водогін. Дадуть вони йому десять відсотків, не буде заважати, не дадуть, буде заважати. І ще чотири відсотки вимагав для а, правоохоронців. Хабарник, корупціонер, зрозуміло, але ні, не можна так казати про нього і не можна оприлюднювати цю інформацію згідно цьому закону, бо ж ще нема вироку суду. Є інші історії, і таких величезна кількість. Пам'ятаєте ту нардепку, яка викидала від «Слуги народу» долари за паркан? Ну от не можна казати, що це вона на корупційних справах заробила. І про Крупу теж не можна казати, ну ту саму, яка очільниця Хмельницького МСЕК, у якій вдома знайшли мільйони доларів і потім ще активів на якісь неймовірні суми. Ні-ні, що ви. І про те, що в неї знайшли підробні медичні довідки і списки тих, кого вона зробила ухилянтом завдяки своїм зусиллям, все це не можна буде.
А про що можна говорити? Можна говорити, що опозиція погана, можна говорити, що всі антикорупціонери – це соросята, можна казати, ну що завгодно, про опозицію можна казати все, що завгодно. А от про представників влади або про ще когось. Фактично, це говорить про те, що журналісти не зможуть публікувати матеріали про корупційні чи кримінальні схеми до завершення судових процесів. Але якщо згадати, що вони тривають роками, ну, наприклад, історія з Розенблатом. Ця історія триває вже ого-го скільки років, а не можна буде писати, ну, тому що нема вироку суду. А, до речі, найцікавіше, що в законопроекті також передбачено право на забуття. Це можливість вимагати видалення будь-якої інформації, навіть правдивої, навіть підтвердженої фактажом аудіо чи відео, якщо вона не актуальна або втратила суспільний інтерес. До речі, в документі відсутні чіткі положення або критерії того, що визначається ці поняття. Бо коли я бачу, про втратила суспільний інтерес, я зразу згадую, як нещодавно те ж саме робили, намагалися протягнути ще один закон про суспільний інтерес. Це коли, якщо людина скоїла злочин у забезпеченні а, Збройних сил України, за постачаннях в контрактах до Міноборони, або там корупційний злочин, або не поставила, або ще щось, але хотіла зробити це, тому що є суспільний інтерес, то вона звільняється від відповідальності. Взагалі суспільним інтересом почали слуги і офіс гратися так, щоб врятувати себе від відповідальності, що я такого ще не бачив. Хоча ні, бачив. Така історія є в Росії. Саме така історія є в Росії. Там вона називається «Фейки про армію», коли ти не можеш казати про те, що російська армія – окупант, російська армія – армія вбивць, російська армія – армія злочинців. Ти не можеш казати, це фейк. Ти не можеш за це відповідальність. У нас хочуть зробити щось схоже, але про корупцію. Не можна корупціонерів називати корупціонерами, не можна повідомляти про їх схеми, тож фактично Михайло Ткач, Денис Бігус, Слідство інфо, всі повинні припинити свою роботу. Це може дуже сподобатися Офісу президента, але це ніяк не може сподобатися українцям. Більше того, от пункти якраз про е, спростування прописані дуже ретельно, на багато абзаців. А про все інше чомусь там забули. Ну, тому що тоді все можна загнати сюди. І, наприклад, тоді історію про те, як спікер, тоді ще віце-спікер Верховної Ради Стефанчук орендував у своєї тещі квартиру за державний рахунок.
можна буде видалити. Ну, тому що вона вже не актуальна. Так буде вважати е- Стефанчук, хоча це ж правдива інформація. Більше того, коли міністр юстиції, юстиції Естонії орендував квартиру свого пасенка, то це було визнано корупційною справою, він був позбавлений своєї посади, і по ньому йде справа, і от-от закінчується буде розслідування, і, скоріше за все, він отримує термін. А у нас Стефанчук отримав з віце-спікера посаду спікера. І зараз він хоче, щоб взагалі про це ніхто не говорив. А найцікавіше, що там є окремий пункт в цій історії, який стосується компенсації за моральні збитки. Позови можуть подаватися навіть оціночне судження або неприємний тон публікації. Наприклад, я кажу, на мій хлопський розум, Зеленський атакував а, антикорупційні установи для того, щоб врятувати своїх друзів. Ну, ми ж розуміємо, що це правда. Але Зеленський може сказати, що це неприємний тон публікації. І це оціночне судження, яке йому заважає і вчинити іск. Фактично вони забороняють говорити про корупцію. Фактично вони забороняють називати корупціонерів корупціонерами. Фактично вони хочуть займатися корупцією, але щоб про це ніколи ніхто не говорив. Я такого ще не бачив відверто. Це наступним повинно бути ще гвалтівників не можна буде називати гвалтівниками, поки суд остаточно не скаже, що це вони. Вбивць не можна називати вбивцями, ну а невігласів невігласами. Тож ми не можемо назвати вбивцю а, того, хто вбивав, корупціонером того, хто займався корупцією, ну і Володимира Зеленського не можна назвати буде невігласом. Це якщо приймуть такий закон. А поки вони хочуть захиститися саме по корупційним питанням. Щоб ви зрозуміли, це ж не перша історія. Вони постійно таке роблять. Нещодавно, до речі, ж намагалися протягнути законопроект, в якому би, якщо ви маєте довідку з ес бе у, що ви займалися контрдиверсійною роботою або контррозвідником були, то всі злочини, які ви скоїли в питаннях корупції, вам би пробачалися. Уявляєте собі цей антикорупційний, ні, антидиверсійний контррозвідувальний батальйон імені Міндіча. Саша Трухін, куди ти пішов? Так зарано. Отримав би цю цидульку і все, можна сидіти далі в Верховній Раді. Аллахвердієва, яка вимушена була скласти мандат і піти, тому що довели її корупцію, теж могла сказати, я працювала на ес бе у, це все зроблено для цього. Та там всі, той же самий, до речі, Задорожний, про якого я казав, Гунько, всі вони як один. А Кличко, той, якого мама і сестра понакупали всього завгодно, як тільки він став головою комітету, так само повинен говорити: я насамперед займався контррозвідувальною діяльністю і в рамках її вимушений був зайнятися цією корупцією, хоча не хотів. До речі, про те, що вилучати все, що отримане корупційним шляхом, щось ніхто не каже. Ну, от якось так. Раз займався корупцією, але як контррозвідник має право на це. Неймовірний рівень цинізму і ницості. Але ми ж розуміємо, що шоумени себе захищають. Вони хочуть врятуватися. Тому до цього законопроекту я би радив уважно придивитися всім. І це не перебільшення. Більше того, щоб всі розуміли, я ще раз виведу дещо. Отут є така історія в кінці, в самому низу. Інформація вважається такою, що поширена про особу, якщо з нею можна достеменно встановити, що вона стосується конкретної особи, або ця особа включає до кола осіб, які стосуються інформації. Про що йде мова? Отут якраз, це якраз про те, що якщо ви а, про себе побачили, ви корупціонери, про себе побачили інформацію, хоч якусь, все це по вас негайно прибираємо, спростовуємо і іск. Це робиться навмисно. Ця влада хоче, щоб всі закрили рота і мовчки спостерігали, як вона краде з бюджету. Тоді про яйця по сімнадцять гривень ніхто не знав, якщо б цей закон був. Бо без рішення суду, яке і досі немає, про це не можна казати. Назвіть мені, будь ласка, хоч одну цивілізовану країну, де про корупційні справи не можна розповідати журналістам, лідерам суспільної думки, антикорупціонерам. Ну, дуже цікава історія. Але сподіваюсь, що для того, щоб цей закон, законопроект не став законом, не вимушені будуть українці виходити на Майдан з картонками. Хоча може бути все, що завгодно, бо ці представники влади досі не зрозуміли, що пригати на граблі – це буде дуже неприємна історія. Хоча, якщо вони це роблять, мабуть, сподіваються протягнути цей закон. Подивимося. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Тримаємося, підтримуємо З С У, донатимо на З С У, допомагаємо З С У. От тоді справді все буде Україна. Па-па.